Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті ультразвукова ванночка. Прийшла вона без признаків життя. Подаємо напругу, але, як ви бачите, ніяких ознак життя немає. Розбираємо. Розбираємо. У нас є кнопки керування і шлейф у нас іде через петлю. Можливо, проблема там. Будемо розбирати, дивитися. Відкручуємо 4 гвинтика під ніжками. Ось таке начиння вона має всередині: блок живлення, перетворювач і трішки електроніки. Розбираємо кришку і добираємося до самого шлейфу від кнопок. Як ви бачите, у нас тут є проблемка. Знімаємо кембрик, і я не помилився, так і є. Три дроти у нас обірвані. Ну що, будемо міняти. Будемо ставити костилики коротенькі з провода МГТФ, термостійкий гнучкий дріт. Відкусуємо старий і зачищаємо. Залужуємо кінчики дротів. Так, припаюємо провід, одягаємо кембрик і обсаджуємо його. Далі одягаємо загальний кембрик, припаюємо дроти до плати і дроти подовжуємо. Ось так все виглядає в зібраному стані. Далі ми робимо перевірочку, як ви бачите, у нас підсвітка запрацювала. Далі дивимося, де кнопка старт. Ось вона. Так, і пробуємо вмикати. О, і як ви побачили, запрацювала ванночка. Вимикаємо, далі вкладаємо дроти, щоб вони не заважали і щоб в подальшому вони не ламалися. Збираємо, одягаємо кришечку в петлі, укладаємо ще раз уважно дроти, щоб нічого у нас не передавлювалося, одягаємо верхню кришечку кришки і скручуємо її до кучки. Далі закриваємо, укладуємо кабелі знизу, тому що їх трошки смикав. Одягаємо кришечку нижню і закручуємо 4 гвинти. Далі робимо перевірочку контрольну. Так, вмикаємо і, як ви чуєте, все працює. Все, віддаю власнику, нехай тішиться. Дякую за увагу, на все добре.